Всім привітик, ви на каналі Моє життя. Мене звати СветаЛана. Я побігла в лікарню, в поліклініку, треба Ігору ліки повиписувати і постараюся десь когось знайти. До лікаря зараз позвоню. Я думаю, що він мені щось посоветує, <laughs> куди звернутися. Може, він вийде. Не знаю, якось буде. Я думаю, що я повинна це вирішити. Правда? Нам же треба, значить, ми повинні йти і щось вирішувати. Отак. Беремося до роботи, піднімаємо собі настрій і вперед, <laughs> далі буде. Зустрінемося. Привітик всім вам. Спішу. У нас сьогодні холодина вже. Картопля стоїть, але нічого. Ми колись, коли мама ще жила, давним-давно, то ще копали після Покрови. У нас в селі престольний праздник Покрова. І ми завжди копали після Покрови. Білили хату, кололи порося, було дуже багато роботи. І ми так вже після Покрови собі спокійно копали картоплю. І все було нормально. То я думаю, що ще встигнемо. Там тої картоплі мішок чи два, побачу, скільки її виросло, бо геть маленька в селі там. Тут то краща картопля. Тільки що ж тут я поділила на грядки. Рядочок трошки картоплі, мало зовсім. Але хватає нам до осені їсти копати тут. А та буде на насіння, а на зиму треба купляти. Людей немає. Здравствуйте. Добрий день. А я вам дзвоню.
Я хотела до тебя звонить, девочка.
Алла Адамівна.
Ты пациентка прийшла?
Це я вже виписала рецепти, у мене все вийшло, мої хороші. Наш лікар дуже добрий, він пішов на уступки і прийшов навіть додому, з дому приїхав. Милася, що взагалі капець. Понабирала хоч Ігору. Слава Богу, що є такі врачі, що, не дивлячись на отпуск, вийшли і все зробили. Дякувати їм. Нехай їм Бог здоров'я посилає. Ось його їда. Ну, трошки мої. Ось так то. От вам нічого не придумано. Не хочеться і показувати, звісно.
Ще, по-моєму, там все не з добра. От вам і гроші. Ви що думали? Хто завідує, не завідуйте мені, бо нема чому. Нема чому. Просто я така сильна. Якось случайно порвала замочком ось. Висновок. Взяла висновка. Кожні 6 місяців хожу, поновляю документи. Ось так-то. Мої хороші. Ось мій хлопчик такий гарний. Паспорт. А ось коли ми міняли фотографію, дивіться, як у його очі. Це на препаратах він дуже сильно поправився.
А що було зніматися?
То що? А що там?
Що?
На свого паспорта це я брала. Забирай таблетки. А ну повкидай.
Це що?
Ложи.
Чи ти писав? От. Ти призупам брала, да?
Да, дві упаковки, і дві того, і одну того, і тих три.
Що? Спасибо вам.
Ой, пожалуйста, не болей, виздоравлюй. От вам і вечір. Врач прийшов, коли прийшов, тоді й добре. Довго я його і не чекала. Може, минут 40. Потім обід, дождалась, поки там до печаті поставить, далеко ходила. І так день прийшов знову. Ну, хто піде за дитя наше? Мама ходить. Так.
Що ти, Михайлович, Віталік?
Быстро виходить.
Воно не записувало. Я думала, що записую, я не включила, жалко.
Да.
Угу, до того включила. Ну то ти ж це, що купив, то що воно дуже швидко строїться, шоколадка виходить?
Ну, буває, вона довго або заряду нема, або потім перезаряд іде.
Ну, все одно, бачиш, з москвича забрав на Жигуль. Стала зарядка. Чи туди теж треба другу? Я думала, що таку саму купить, вона, бачить, якась не...
Ні, там генератора лучше переробити по-другому генератор.
Ні, ну там же йде зарядка, більш-менш, да, зараз?
Ну да, зараз нормально, до 14 вольт йде тут.
Ну.
Більше не йде, 14 вольт.
Ну то теж б ще не було почти 12, да?
Ну да. Ну, треба шукати десь якась система, вона просто садить. Буває, що більше не дає, типа.
Ой, а може мотор нормально тако робить?
Так як москвичовський мотор. Нормально робить?
Не реве?
Ні. Головка, ну, нормально, тільки я не знаю, як там чи клапана.
Ну, по-моєму, він не ляскає.
Ні, чи клапана держить хорошо. Давление є, лампочка тухне.
Тухне?
Да.
Я бачу, що він даже лучше работает.
На малих оборотах.
Я бачу, що він лучше даже работає, чим Жигуль. Таке, що то я замічала, ні?
Да, вони одинаково роблять.
Ну, цей же димить, наверное, цей не димить, ні? Ну що, дим валить?
Хто його знає, ну, якщо попробувати Жигуля на бензині, то так само може не димить.
От газу не димить. Понімаєш, тому що, як казали, у вас, наверно, бензин поганий, машина димить обично на бензині, запомни.
Як...
Ми ж колись переставили на газ, у нас перестала повністю димить машина. На газу не димить машина, ти хоч нікому не кажи. А що так димить, а в тебе зараз на газу москвич теж.
Ну, я заводив це останні рази тільки на цьому, бо ну, на газу, бо я ж не буду кожен раз.
На чому? Ну то, ну, мотор же не коптить.
Ну, ні. Нормально робиться там навіть.
Ти її не проїжджав туди вперед, назад.
Ні, я колесо підвішував. Ну,
Там ще оте де сцеплення було, дуже сильно рипало, як жаба скрикала, нема?
там щось із сцепленням, я не знаю, ну, може корзинка будь, може те,
Ну зараз так само чи не так?
ну, туге сцеплення, туге просто.
Воно должно легко бути, а воно, ну,
Раніше не було так у нас.
Ну да.
Чого ж так?
Ну, це роль грає те, що треба було диска поставити нового. Воно може було не так трошки. Вон товстіший був.
То хай би ти змазав, я ж тобі казала.
Треба накладки заказати буде, да, хай накладки пришлють, да.
Накладки дорого?
Вони зараз накладки 100 гривень
На одне колесо?
на диск сцеплення.
А,
У мене диски хороші ж є, тільки що, ну, вже тонке воно.
тут треба накладки на їх, да?
Ну і ті накладки висвердлюються і на, ну, нові цепляють.
То може лучше диска купити, воно по ціні буде одне й те саме, ні?
Ну як може те саме? Ну ти. Ну якщо такий диск, один просто диск і стоїть почти 600 вони гривень зараз поставили.
Ну, беушний нам же цей Женя казав, що у його 350 чи 300 казав. Що ти забув?
Він 100 гривень диск, а 300 гривень этот. Самий вижимний.
Ну то можна в Жені заказати, ні?
Ну, надо просто выжимну корзину просто надо. Другу.
Я тобі й кажу, давай у його, типа, беушне закажем.
Надо просто вижимну.
Чи може воно буде негодне? Тільки не зараз, бо зараз вже я все, ноль. Поки нема, не заробила, зароблю тоді. Щось дуже багато тянеться.
М?
Дуже багато тянеться на дві машини, дуже тяжко. І ту заправляю, і ту, і ту ремонтую, і ту.
Ну, це так, тому що, ну, ця поламалася, да, ту подстроїли, доводили до пуття, да, через то воно так потягло.
Ну да.
Прийшлося і масло міняти, і все.
Мене день і пропав, я создана постійно для всіх рішень, для роботи. Отак я. Мені ще ж треба було аджику зробити, а я ніхрена не зробила. Я сьогодні її не зроблю. Бо треба перець купити. Да, перець 65 гривень. Такий гарний 80 у АТБ, 82. І такі ось я бачила коло АТБ машина. Ну, мужчина продає. По-моєму, 65 теж гарний такий красний. Чи 75, а жовтий 65, бо там такий жовтий і красний. Ну, то небагато вже кілограм купити, то буде велика порція на 5 кілограмів помідорів, іде у мене кілограм яблук і кілограм солодкого перцю, 8 головок часнику і 8 головок цибулі.
Так, що було?
Олія, соль там, уксус, сахар. То заходь, чи що ти там? <laughs> Я ж чую, що ти вже приїхав. Шкрабаєш. Дед Мороз. Привіт.
Дед Мороз подарочки принес. Привет, привет. Привет, привет. Подарочки.
Ух, як холодно.
Доставка подарочок.
Да. Я ще стільки ніколи посилок не получала. Ну, це заказ. Це я заказувала. Де ножичок?
Десь.
О, грубка тепленька. Як я хочу плечі погріти. <laughs> Дайте мені погрітися. Ну, що тут я? Натопила. Положила дуже близько дрова. Казалося, що тут почало жовтіть при дверцях. Але нема нічого. Нормально, ну, НАТО не знаю. Я думаю, що люби можна балончиком якимсь глянцевим по 140 гривень. Ця дорожча краска, якщо на кухню, то ну, вона так біліша, така десь вона. Ну, телефон то так, то так. То можна навіть любою. А я просто брала 600 градусів, температура, щоб витримувало. Та і так. Взагалі то такої можна біленької покрасити. А це носки. А це носочки. Я заказувала. А чо розірвані? Чи це ти розрізав? Ого, треба посчитати, чи всі.
Запечатано.
Ой, такі гарненькі носочки, класні. Ой, класні носки. Донечка, дякую. Сваха Марійка, дякую вам. Все получили. Треба буде пересчитати, ну чогось ось розрізана ця розірвана.
Ну, розорвалося.
А скільки тут їх пар? Такі гарні носки, капець. Так. Це 27-мі? Махрові. Класні носки, це ці дорожчі, дорогі. Подожди. Це такі.
Та тут все теж я бачу.
Подожди, подожди, подожди. 40-45, то класні розміри.
41 і 40, 45.
Типа ростовка, да?
40, 45 і 41, 45. А, 27. 27. Тут на цих не написано. Свіженькі ті.
8. 8 пар. Тут 8 пар.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім.
А це що отдельно? Може, це вони і дивились, да порозпечатували.
Ну,
Ну, розорвана геть, а хай лежить, я потім сваху попитаю. А ну, це 27-29, дві які носочки.
ще тут.
Класні, глянь. Хороші носки. Ну, ти вже будеш заробляти гроші за те, що я тобі отлупила, все одвалила. Я не пойму, це тут різні розміри: 27, 29, 27, 29, 27, 29. То виходить, що це упаковка однакових чи що? Да. Ну, бач, це класно. Це із 42-го до 47-го, по-моєму.
Ну, тянутся, да.
Ну, скільки пар, подивись. На, зараз назад їх попасуємо. Бачите, які гарненькі. Так, сюди положимо. Ну, ці, що це з молнією, подивимося, які носочки. Це ж із Віталіком не можна випутатися. Не можна випутатися, бачиш, Віталька. Я правду кажу, ти ж сам бачиш. Я так старалася, щоб ти зробив усе.
3, 4,
Шукала. Він мені за того мотора на Москвич нічого не казав.
5, 7, 8, 9, 10, 11.
Вообще, це моя затея. Ой, ці класні. 23, 25. Це жіночі. Це жіночі носочки. Ну, тут посчитай, ну.
Ну, три пари.
М? Ще, щас я ось так зроблю, як вони повинні бути. Отак. Скільки тут? 4, ну посчитай, не розгортуй тільки.
Угу.
Та їх багато тут.
Ну так і чого, хороші носки, правда? І жовтенькі. А ну посчитай.
Тут 8. По 4, наверное.
12.
Ну,
Не виймай, хай так будуть зложені.
ну тут 4.
Уют 23-25. Вони щось такі широченькі. Це на подростків, получается, уют. Угу. Тут різні є. Серенькі є, чорненькі є і світло-серенькі є. Вільна Україна. Вільна Україна. О, мені Толя дзвонить, брат. Ой, оце вже нам буде носков на зиму. Так, це, мабуть, другі є носочки. Це ось сюди їх до всіх. А чого ж 11? Чи щось не те? 10. 11. Ну да, і ці три, що не хватило. Ну, хай буде, значить, отак. Так. Тож такі хороші носки. Бавовна 70%, льон і лайкра. Це дуже хороше качество носков. Дуже хороше качество. Відмінний склад забезпечує комфорт, елегантність, чудові гігієнічні властивості нашого виробу. Також 70 бавовна, льон і лайкра. А тут що входить? Бавовна 85, тоже 80, хлопок. Ну, такі хороші носочки. Но я, наверное, їх всі виймати не буду. Я вже переглянула. Зараз Віталік прийде. Якраз кричиться, що ти повимала? Все, все повимала. Що ти будеш зараз зимі робити? Ну, а що робити? Треба економіку піднімати, а що ж? А як бути? Як же бути? Угу. Хорошие ці такі мені нравляться.
О, такий льон, бачите. Славненький. 4, 4, 4. По 12 штук. В упаковці. Бачите, скільки в мене носків? Що робить? Треба якось викручуватися. А як прожити? Зарплата маленька, Віталіка. Гроші зароблені я вклала йому у техніку. Мені хватило б і одної, ну, він дуже хотів москвича. На тобі й москвича. Уже не було коли, він завів його. По-моєму, вже й зарядка йде, все там робить. То вже потім покажемо вам. Тут, по-моєму, подросткові є. Вже буде Нікітка здання і носить. Звісно, грошей тут куча. Ой, випадали жіночі. Хороші носочки, дякую. Дуже вам дякую, що ви постаралися. Сваха з доцею постаралися. Ще тут. Ой, випадають. Бачу, що я ради не дам зараз однією рукою. <laughs> Віталік, поможи мені поскладати. Звісно, буду під чай. То бачу, розвернула.
Ну, то скажи.
Попадали, ось попадали, все попадало. Ну, що я зроблю? Треба дві ручки. Ой. Ой.
Носочки хороші. Носочки хороші. Виключаю я. Сіла на полу та й сижу. <laughs> Дивлюсь. Уже нічка. Пізно вже. Подивись, скільки годин. Дуже довго треба до Віталіка, щоб щось почути. Разів три. Скільки? 21:00. Так що всім на добраніч, тихого вечора, спокійної вам ніченьки. До зустрічі. Пока-пока. Люблю вас.